Музичні десятихвилинки від пані Наталінки.
Вас, малята, я вітаю, всіх до себе закликаю. Хоч погода дощова, не завадить нам вона. Ми дощу не боїмося, на заняття зберемося. Казочку складем про дощик, дуже щиру і хорошу. Але слід підготуватись, дещо із собою взяти. Ви готуйтеся швиденько, а мій дім уже близенько. Малята, підготуйте порожню пластикову пляшку, нитку або стрічку, крупну та дрібну крупу, блакитний целофановий пакет і кілька аркушів паперу. А ось і я. Привіт, малята! Можемо вже починати. Бачу, все підготували. Знадобиться нам чимало. Щоб було всім цікавіше, зробимо ми дощовицю. Інструмент цей нам потрібен. Тож уважні будьте й здібні. Отже, для того, щоб зробити ось таку дощовицю, нам знадобляться такі матеріали. Порожня пластикова пляшка, два різновиди крупи. Одна крупна, інша дрібна. Стрічка. У вас це може бути мотузочка або звичайна нитка. Блакитний целофановий пакет і три аркуші паперу. У мене це пакувальний папір, у вас може бути будь-який інший. Ну що ж, приступаємо до роботи. Для початку беремо пляшку і відкриваємо її.
Тепер беремо один аркуш паперу і просто його зминаємо руками. Так, один. Тепер інший. І останній. Тепер наше завдання полягає у тому, щоб цей папір помістити у пляшку. Робимо це ось так. Для того, щоб папір у пляшці трошки розкрився, робимо ось такий рух. Беремо наступний. І останній. Так, пляшку ми заповнили, і наступним етапом ми засипемо у пляшку крупу. Для того, щоб нам було зручно засипати крупу у пляшку, знадобиться ось така воронка. Якщо у вас її немає, її можна зробити власноруч з паперу. Отже, ставимо воронку у пляшку і потихеньку засипаємо крупу всередину. Одна і тепер інша. Так, потихеньку, потихеньку. Все-все-все просипається у пляшку. Так, отже, вся крупа у нас у пляшці. Закриваємо пляшку і можемо спробувати, чи звучить звук є. Отже, ми все зробили правильно. Ну а тепер беремо наш блакитний пакет, розкриваємо його ось так, вдягаємо його на пляшку, кінчик залишаємо і зав'язуємо його за горлечко пляшки. Ось так. Поправляємо, розправляємо рівномірно. Угу. І тепер накриваємо пляшечку пакетом. Ось так. Натягуємо міцно. І з іншого боку також зав'язуємо стрічечкою.
Попросіть батьків, щоб вони вам допомогли. Ось так. Рівномірно розподіляємо пакет по пляшці. Отак. Ну, а тепер можна взяти ножиці і трішки підрізати кінчики, щоб вони в нас були однакові. Ось так. Розпушуємо кінчики і перевіряємо, чи гарна дощовиця у нас вийшла. Ух! На мій погляд, все вийшло. А у вас? Якщо є бажання, можете прикрасити свою дощовицю різними блискітками або вирізати крапельки і приклеїти на неї, а я зроблю їй оченята і ротик. Покажіть, усе вдалося? Дощовиці всі хороші? Бачу, що усі старались, дощовиці ваші вдались. Стука дощик у віконце, заховалось ясне сонце. Ми ж не будем сумувати, станем казочку складати. Буде казка непроста, а музично-шумова. Що ж для цього знадобиться? Саморобна дощовиця, ложечка іще маленька, чашка будь-яка гарненька, ще контейнер з пластику і вода в стаканчику. Трубочку іще візьмемо і пару олівців кладемо. Я вас трохи почекаю, ви ж швиденько все шукайте. Все знайшли, мої малята? Можем казочку складати? Що ж, тоді вже розпочнемо. Подивіться всі на мене. Покладіть все перед собою і повторюйте за мною.
В полі вітерець гуляє, в лісі пташечка співає, рибка в річці проплива, сонце в небі виграва. Ще ж у небі прожива дружна дощова сім'я, хмарка мама, дощик син, доня крапля, тато грім. Ось одного разу мама сунула по небу рано, подивилась згори вниз й вирішила вмити ліс. Тож покликала синочка і свою краплинку дочку, наказала дітям ненька поспішати в ліс швиденько. Брат з сестрою не барились і вмить у лісі опинились. Став синочок поливати, рясно-рясно ліс вмивати. Ну а донечка маленька пострибала так швиденько по листочках на деревах, по травиночках зелених, по стеблинках, пелюстках, по купинах і стежках. Дощик син також трудився, на кущі й дерева лився, кожну гілочку вмивав, без зупину поливав. Захопились брат з сестрою й заблукали між травою. Мама хмарка засмутилась, діти в лісі загубились, сльози полились щоками, нижче опустилась мама, стала кликати їх звати, довелось будити тата. Тато грім не став чекати й голосно почав гукати. Він гримів, ну дуже сильно, докладав усі зусилля, щоб його малі дитятка враз почули свого татка. І малята відгукнулись, з лісу в небо потягнулись, чули голос мами й тата й стали швидко підніматись. Опинились вдома діти, почали усі радіти. Мама, тато і малята міцно стали обійматись. Так і далі вони жили дружно, в злагоді і мирі. Час від часу поливали, землю рідну напували.
Як вам казка? До вподоби? Як вам дощові пригоди? Сподіваюсь, ви, малята, змогли весело пограти. Ось і дощик вже скінчився. Щось не дуже й довго лився. Вас прошу не забувати після дощику гуляти, бо повітря це корисне, свіже, запашне і чисте. Що ж, бувайте всі здорові, хай сни вам сняться кольорові, хай в серці лише радість буде, а світло і добро прибудуть. До зустрічі, мої дорогі малята! Починаю вже за вами сумувати.